Ковельська підприємиця майнила криптовалюту в швейних цехах. Такими заголовками нещодавно майоріли чи не всі українські видання. Справа навіть дійшла до суду. Там їй присудили сплатити понад 400 тисяч гривень за використану електроенергію. Бо ж загалом законом України таке явище, як майнінг, не заборонене. А от необлікована електроенергія – це вже інше питання.
Понад 400 тисяч гривень має заплатити підприємець з Ковеля для Волиньобленерго. Таким є рішення господарського суду Волинської області. Мовляв, підприємиця на таку суму використала необлікованої електроенергії для майнінгу криптовалют на території цеху з пошиття одягу. Адже саме там правоохоронці шукали обладнання, за допомогою якого майнили криптовалюти. До слова, відповідно до відкритих реєстрів, приміщення належить місцевій підприємиці Алі Дейнеці. Вона є бенефіціаром ДЗОВ «Мій ангел», яке за кведами займається пошиттям одягу та аксесуарів. А ще в Ковелі її знають як дизайнера одягу, зокрема дитячих вечірніх суконь та костюмів. Тож новина про те, що дизайнерка дитячих суконь майнить криптовалюту, здивувала усіх. Під час обшуку у будівлі, яка належить цій пані, виявили наступне.
Під час безпосереднього огляду КТП-57 виявлено можливість доступу споживача до напругових кіл на трансформаторах струму шляхом демонтажу оргскла разом із шпильками, які фіксували оргскло, відкрутивши гайки на задній стінці, що дало можливість відключити електролічильник шляхом від'єднання проводів на трансформаторах струму. Використана електроенергія електролічильником не обліковувалась.
Хто ж тоді поліз до лічильника, незрозуміло, бо ж із самою Аллою Дейнекою поспілкуватись поки не вдалось. Натомість її чоловік Тарас Дейнека телефоном повідомив, до майнінгу криптовалют ні його жінка, ні він сам відношення не мають. Приміщення ж здавали в оренду під майстерню.
Розумієте, людина, яка має відношення до голки з ниткою, і вона не їй кажуть майнінг валют, і це ж треба бути програмістом. І це ж не простим, напевно, програмістом треба бути, щоб це все робити. Тим більше я кажу, що спеціалісти кажуть, що для цього потрібен інтернет, а інтернету там не було. Як це робилося? Ну, це працівникам, напевно, поліції видніше, чи прокуратури.
Нині представники підприємиці подали апеляцію. Якщо й припустити, що це справа рук недобросовісних орендарів, які вирішили намайнити собі крипти в приміщенні Алли Дейнеки, то в суді, схоже, це буде довести не так вже й просто, зважаючи на те, що як не крути, а договір на постачання електроенергії підписаний саме з власником приміщення, пані Дейнекою.
І цікаве в цій історії те, чому йшли шукати саме криптоферму. З чого зрозуміли, що саме вона там має бути. Бо ж, якщо вмішування в засоби обліку електроенергії виявили, то жодного слова в ухвалі суду не згадується про те, що під час обшуків знайшли техніку, яка б свідчила про майнінг. Бо ж, наприклад, в інших історіях, які стосувались майнінгу криптовалют і які є в реєстрах судових рішень, під час обшуків фіксували не тільки зміни в роботі лічильників чи щось подібне, а й знаходили та вилучали відповідну техніку. Наприклад, понад 500 одиниць техніки вилучили під час обшуків на колишньому складському приміщенні Вінниця Обленерго. Тоді СБУ заявила, що це найбільша криптоферма в Україні, яка забрала з мережі електроенергії, звісно ж, поза обліком, на мільйонні суми. Щоправда, як згодом стало відомо, криптоферма, яку знешкодила СБУ, виявилась легальною IT-компанією з бенефіціарами в Арабських Еміратах, а частина вилученої техніки – ігровими консолями PlayStation, які не зовсім, а точніше зовсім не підходять для майнінгу крипти. Нині фірма через суд намагається повернути вилучену техніку, щоправда, поки безрезультатно. І, схоже, платити за необліковану електроенергію швидше всього будуть власники приміщення. Історія з вилученням техніки для майнінгу була і в Луцьку у 2018 році, коли в Луцькому технічному університеті під час обшуків кіберполіція знайшла та вилучила обладнання для майнінгу криптовалюти, яке належало на той час співробітнику вишу Владиславу Токарчуку.
Справа, якщо я пригадую, була по кардінгу. Це, якщо не знаєте, що таке кардінг, це взлом банківських карток. От, і мене туди вписали як імовірно причетного, що я там щось допомагав якісь гроші відмивати. І під цю ухвалу в мене, в принципі, вилучили всю техніку. А статті мені, ну, підозри ніякої не давали, статті мені ніякої не інкримінували. По справі я проходив як свідок.
Лучанин додає, тоді була хвиля обшуків по всій Україні з вилученням майнінгового обладнання. Щоправда, жодних законодавчих підстав вилучати це обладнання через заняття видобуванням криптовалюти не було, оскільки законом це не заборонено. Максимум, що можна було б пред'явити майнерам, в принципі, як і зараз, це крадіжка електроенергії.
Причому, що не факт, що люди взагалі не платили за електроенергію. Дуже багато випадків були, коли люди там платили за електроенергію, і таких людей ще більше вилучали, того, що вони показували, що вони платять, і, відповідно, платіжки дивляться, ага, значить майнить, прийдемо, заберемо.
От, воно все, в принципі, робиться по однаковій схемі, робиться ухвала, якась кримінальна справа, може ніякого відношення до того не мати, і під цю кримінальну справу приходиться і вилучається техніка.
Владислав Токарчук додає, його справа завершилась тим, що вилучену техніку йому таки повернули. Щоправда, зізнається, майнінгом не займається вже кілька років, бо нині, каже, це стало не зовсім вигідно, бо ж окупність крипти доводиться чекати роками. Хоча нині Нацбанк її не визнає офіційною валютою, а КВЕД, яким обіцяли врегулювати діяльність майнінгу, досі не розширили. Та й справи в суді щодо майнінгу, як бачимо, якщо й розглядаються, то стосуються переважно крадіжки електроенергії. Як врегульовуватимуть це питання на законодавчому рівні, поки не зрозуміло. Одначе наш співрозмовник переконаний, з часом і це питання назріє, як врегулювати цю діяльність і сплату податків від неї, зокрема. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.